Наше підприємство зосереджено на розробці та виготовленні електровелосипедів для кожного дня використання, а також це вантажні велосипеди. А вони призначені для доставки товарів і вантажів від 50 до 450 кілограмів. Електровелосипед поєднує в собі дві функції, тобто він залишається звичайним велосипедом з механічним приводом від мускульної людини, а також має всі переваги електротранспорту. Питанням розробки електротранспорту ми займаємося з 2015 року. Так, дійсно, спочатку ми рухались в такій цікавій сфері, як спорт. Це розробка першого в нашому регіоні електрокартингу. Далі ми займалися конверсіями багі, квадроциклів, електрочовнів, отримали досвід, потім створили свій стартап, вже його укомплектували ідейно, технологічно, шукали інвесторів і перед повномасштабним вторгненням в Україну в нас була домовленість на вихід на серійне виробництво. Під час повномасштабного вторгнення ми працювали як технічні волонтери в Чернігові, на Чернігівщині, надавали допомогу, використовували наші байки для доставлення гуманітарних вантажів. І після того, як ми вигнали загарбників з Чернігівщини, ми де-юре створили компанію, яка займається цим серійно. Ми маємо повний цикл виробництва рам від заготовок до вже готової пофарбованої рами. Розробка та інтелектуальна власність розроблюється також нами на місці. Далі ми маємо повний цикл вироблення електричних акумуляторів як однієї з найважливішої частини електроприводу, і вони не є швидкозмінними. Тобто два типи батарей ми виробляємо. Також ми займаємось налаштуванням програмного забезпечення, яке використовує електропривід. Як зазвичай всі виробники велосипедів і електровелосипедів закуповують механічну складову, це ланцюги, педалі, кермо, наприклад, сидіння. Колеса ми також збираємо самі зі спеціально підібраних складових, і решту таких складових, як гума, ми також закуповуємо. Ми працюємо, звісно, із Китаєм, ми співпрацюємо з Європою, з Тайванню, зі Сполученими Штатами Америки, з Японією. Тобто ми отримуємо весь спектр наших складових запчастин майже з усього світу. Загалом на виробництві, до якого ми дотичні, працює 150 людей.
Зокрема, на збиранні та розробці велосипедів працює від 22 до 24 людей. Це наразі. Зараз ми збільшуємо наш штат працівників. Він буде збільшений більше ніж вдвічі. Будується окрема лінія по виготовленню і збиранню. Ось ми зараз виходимо на масштаби більше 1200 велосипедів на рік. Можемо в середньому сказати, що зараз виробляється на даний момент більше 20 на місяць. Безпосередньо наша компанія передала їх вже більше 10. Вони експлуатуються на різних напрямках. Одні з них приймали участь в Херсонській операції, інші в Харківській. Зараз ось завтра ми будемо передавати наступний наш транспорт і наші пауербанки нашого виробництва 80-ту бригаду, яка займається зараз дуже важливою місією в найгарячіших куточках нашої країни. Вони використовуються в диверсійно-розвідувальній діяльності, використовуються підрозділами, які займаються аеророзвідкою. Безліч є операцій, де потрібен безшумний, швидкий і малопомітний в тепловізорі транспорт.
Сьогодні я на ньому проїхав по такій місцевості близько 10 кілометрів. Це мені зекономило велику кількість часу. От. Його досить вистачає. Тут нема нічого зайвого, ніяких світлових зайвих елементів. Але він дуже класний, він дуже нам допомагає.
По бездоріжжю він розвиває швидкість 70-80 км на годину. В нього встановлюються спеціальні мотоколеса для того, щоб він мав більшу прохідну здатність і витримував великі навантаження на швидкостях. Також в нього позаду встановлюється додаткове інше сидіння для посадки другого пасажира. Він має повністю світлозахищений, тобто навіть щоб подивитися на заряд батареї, треба натиснути кнопку, і тільки після цього індикатор засвітиться. Так само відбувається зі світлом. На нього встановлюється антибліковий захист, для того, щоб в темну пору доби його не було помітно. Додатково він оснащується в нас зарядними пристроями, це швидкісні USB-роз'єми, які встановлюються тут. Це все встановлено під вимоги військових, щоб вони могли його використовувати дуже швидко як пауербанк. Заряду цього велосипеда вистачить на 80 км пробігу. Ці колеса, в саму камеру додається спеціальний гель, який дозволяє уникнути проколів. Тобто, якщо навіть він відбувається, на ньому можна буде доїхати. І навіть якщо Ми будемо брати варіант без гелю. Тут встановлені потужні обода спеціальні. Він може доїхати на спущених колесах. Якщо потрібно переміщуватись по піщаній місцевості, ми спускаємо, змінюємо тиск в наших покришках на менший і можна пересуватися по більш в'язкій. Якщо дорога більш тверда, то підкачуються колеса і він вже пересувається з більшим тиском в камерах. В ньому встановлений механічний привід, він зберігає всі властивості велосипеда. Звичайно, ми дивимося на умови, в яких вони працюють. Тож наш байк залишається пило- та водозахищеним, він не боїться будь-якого бруду, опадів, також він досить легкий. В нас було в наявності 3-4 велосипеди, які ми передали безкоштовно на початку літа. І потім вже почали з'являтися в нас попити замовлення від військових, і ми почали вже шукати партнерів, які допоможуть нам виготовити їх для них. В нас є запит, ми його опрацьовуємо з технічного точки зору, потім ми шукаємо разом з військовими і волонтерами донорів, які дозволять нам виготовити цю техніку і поставити її військовим. Або волонтери, або благодійні фонди, або взагалі окремі фізичні особи, які бажають допомогти Збройним силам. Ми знаходимося на постійному зв'язку з головним офісом «Укрпошти» або з кожним відділенням, куди їх відправили. Надаємо всю технічну роз'яснювальну допомогу. Це 20 одиниць, 10 з них двоколісних і 10 з них трьохколісних. Вони проходять тестування не тільки в Чернігівській області, вони проходять тестування загалом по країні, в різній місцевості, в сільській, там, де є великі маршрути для поштарів. І якраз вивчаються ці моделі від Закарпаття до північної частини, до сходу нашої країни, тобто будь-де. Були обрані двоколісна модель Сіті та трьохколісна модель велосипеду. Вони були трошки відозмінені по антивандальному захисту, встановлені спеціальних ящиків, GPS-трекінгу та дистанційній телеметрії, встановлюється сигналізація, блокування колеса. Вони можуть перевозити вагу до 150 кілограмів, це разом з пасажиром. Розвивати швидкість, обмеження в них стоїть на 25 км на годину, це за допомогою електроприводу. І можуть проїжджати на одному заряді батареї 40 кілометрів. Поки що тестують, вони обирають для себе найкращий варіант компоновки. Після цього ми отримаємо інформацію стосовно наших велосипедів і будемо мати надію на подальшу співпрацю. Ми їздили в одну з найбільших в світі і найбільшу в Європі виставку Євробайк 2022, де ми презентували наші велосипеди, розробки. Ми почали одразу займатися Процесом сертифікації наших моделей, тому що єдина перепона, яка залишається, це сертифікація нашої техніки. Наразі ми знаходимося на виході з цього процесу і вже можемо співпрацювати. Це Польща, Словаччина, Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Іспанія.